У результаті вартість електроенергії для кінцевих споживачів стала однією з найвищих у Європі. За даними Євростату, Німеччина займає третє місце із 41 країни Європи у 2024 році після Ірландії та Люксембургу із ціною 27,97 євроцента за 1 кіловат на годину. Тоді, коли сусідня Франція, яка використовує переважно атомну енергію, це близько 70% виробництва, підтримує нижчу ціну для населення – 22,23 євроцента за кіловат на годину. Енергоємні галузі – металургія, хімічна промисловість, виробництво сталі – зазнали значного зростання собівартості через подорожчання електроенергії. Тож для непобутових споживачів, тобто промислових користувачів, середня ціна електроенергії також одна із найдорожчих. У Німеччині вартість складає 20 євроцентів за мегаватт-годину.